Отримати усе необхідне для навчання в школі близько двохста дітей прикарпатських захисників та захисниць, а також з внутрішньо переміщених родин, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування отримали шкільні наплічники і канцелярію. Більше наші кореспонденти.
Однією з перших новий портфель отримала Аня. Своєї радості дівчинка не приховує.
Мені подобається колір дуже сильно. І
Метелик.
метелики, і ці фарби.
Олівці.
Фарби.
Ручок дуже багато маєш, а зошити кольорові, кольорові, різні такі.
Отримати портфелик до школи зі своїми дітьми прийшла пані Ніна. Батько дітлахів – український військовослужбовець.
Саме значення в тому, що діти, вони получають, вони знають, за що вони получають і звідки це, е, розуміють, як в них росте коріння. І що вони дійсно отримують за відвагу батька.
Пані Олена сьогодні також отримує з дітками портфелик для школи. Жінка каже, якщо б довелось купувати усе самостійно, то це б суттєво вдарило по кишені.
Орієнтовно зошити десь плюс-мінус десять-дванадцять гривень, так, це так, альбоми, щось там шістдесят, ну, в принципі, ціни значно підросли.
Туди входять різні канцтовари, тобто те, що дасть можливість діточкам по програмі перших-четвертих класів вчитися. І дуже гарні, як ви бачите, самі рюкзачки.
Отримати подарунки перед школою мали можливість дітки практично усіх пільгових категорій.
Це діточки військовослужбовців, діточки внутрішньо переміщені, які приїхали до нашої області, і наша область стала другим домом для них. Також діти-сироти, діточки, які позбавлені батьківського піклування.
Цього дня для дітлахів організували також цікаве дозвілля.
У нас дуже багато всяких локацій. Це і розмальовочки для меншеньких, для більшеньких, всякі е, паперові пластики, там є е, наліпочки, там є ці. Зараз ми плануємо розмальовувати Україну.
А ще малеча відвідала виставу Івано-Франківського академічного обласного театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки.